А зараз дозволю відповісти собі на декілька ваших питань. Почнемо спочатку. Іде цілий ряд вітань. Вітаю вас. Дякую за те, що дивитесь, слухаєте. Яке може бути золото у священнослужителя? Ну, тут мається на увазі аятоли. Ну, мені здається, що ми недооцінюємо, адже верховний правитель Ірану – це не стільки священнослужитель, як духовний лідер нації. Ну, а йому, як ми розуміємо, починаючи від подаянь, починаючи від його володіння капіталом, резервами і так далі, це все в його руках. Якщо говорити про того ж самого Пезешкіана, президента, то зверніть увагу, Пезешкіан вже просився відставку на фоні нинішніх протестів в Ірані, але верховний духовний лідер відставки не прийняв і не прийме, бо він, власне, хоче руками Пезешкіана і а, корпусу вартових ісламської революції потопити в крові. Так от, треба мати на увазі, чим більше в нього крові, крові на руках власного народу, тим більше в нього цього золота. Це простий принцип, який прослідковується в поведінці усіх диктаторів. Наступне питання. Відповідь попереднику: ти зовсім не знаєш нутро персів, а я там був. Ну, я думаю, що ті, хто був у, на Сході і відвідував різного роду громадські місця, особливо такі, як а, східні базари, той розуміє, наскільки тема золота, а, тема цих речей, вона там особлива. А, це культова тема. Принаймні хочу сказати, що тема зброї і тема золота – це особлива для Сходу тема. Більше того, можу сказати ще одну таку річ, що от у світі там говорять про якісь там електронні гроші, про а, майнінг чогось там. А на Сході, безумовно, певна верства населення цим займається, але в більшій мірі а, на Сході тема золота і зброї – це як тема води, як, з якою постійно дефіцит. І тому праві ті, хто розуміє, що в цьому відношенні а, це ключова тема з точки зору соціальної драбини, статків і так далі. Звідти йде дуже багато речей, з якими бавляться багато століть європейці, вони запозичені, власне, східної культури. Я не кажу, це добре чи погано, але так і є. Культура ця носить, вона особливу глибину.
На стоп. А тут діалог іде між двома, чого був. Ну, правильно, на Бушерській АЕС є така. До речі, по Бушеру Україна мала контракти Харківського турбо, турбинного заводу, але вони потім були відмінені. Тому і був, очевидно, там. Як ви вважаєте, після звільнення Ірану від влади Аятол, Іран розпадеться на окремі країни, наприклад, Південний Азербайджан, Курдистан, Белуджистан, Туркестан та на якісь арабські? Я переконаний, що Іран залишиться в межах а, тої держави, якою він є, хоча тема белуджів і Белуджистану, вона важлива. І, як ми розуміємо прекрасно, це велика територія прикордоння Ірану і Іраку. І якщо про це й буде вестись мова, то, скоріш за все, це якби складові двох територій. Я думаю, що той, хто стежить за тим, знає, що тільки в дві тисячі двадцять шостому році було декілька сутичок на кордоні. Причиною цих сутичок і були, власне, ці а, пере, перемігрування белуджів з одного боку до іншого і конфлікти між різними групами. На моє переконання, Іран буде залишатися в межах тої держави, бо, очевидно, треба розуміти, що Південний Азербайджан, все-таки тут треба розуміти Алієва, він при всіх там зауваженнях до нього є цілий ряд прекрасних, з моєї точки зору, проєктів спільних між Іраном і Азербайджаном, які можуть бути цікаві обом сторонам і які реалізовувалися, тому інтересу ніякого в Алієва, скажімо, в цьому регіоні започатковувати якусь там серйозну гру, я не думаю. Що стосується інших етнічних груп, які знаходяться на території Ірану, я не бачу таких проявів в них формування і самоідентифікації, здатності створити якісь державні утворення чи відколотися. Моє переконання в тому, що Іран буде залишатися в тих кордонах, які він є на даний час. А, так, як ви вважаєте, ага, Світлана, розумне запитання. Я сам дивуюсь, чому Іран досі не розвалився, розвалилися С С С Р, Югославія, Чехословаччина, а Іран ні. Ну, це моя думка, що я не бачу таких внутрішніх посилів, які б стосувалися бажання цих етнічних груп до самоідентифікації. А втім, можливо, я чогось і не знаю. Далі. Добре вивчили всі закапалки Ірану. Ну, дуже дякую за те, що ви піднімаєте цю тему. А, і ще раз кажу, дуже радий, що а, серед нас є ті, хто глибоко знають тему. І в цьому відношенні я би навіть просив, коли ви задаєте питання, є можливість там отримати якусь інформацію, кидайте посилання, щоб можна було знайомитися з якимось матеріалами додатковими. Пане Романе, що вам відомо про обстеження Трампа психіатрами? Мені відомо декілька серйозних матеріалів, які виходили в різних виданнях, в тому числі публіцистичних, які звертають увагу на рецидивні прояви, ознаки хвороб Дональда Трампа. Те, що це рецидивний нарцис, це діагноз, зроблений психіатрами давно. І основні наукові заклади, які готують фахівців, які робили дослідження Дональда Трампа, вони давним-давно говорять про його певні психологічні, психічні розлади. Разом з тим, останнім часом його поведінці цілий ряд фахівців і лікарів стали фіксувати прояви ранньої деменції. І про це особливо багато пише британська преса, зокрема Телеграф. Вийшло декілька матеріалів з тим, де лікарі, фахівці говорять про те, що такі риси в ньому стали проявлятися. Зокрема, в його поставі. Він почав ламатися зовні, і фахівці говорять про те, що такі речі є. Наступне – це відсутність контролю за собою, це засинання. Потім а, зміни в мовленні, які теж є проявом того, що це складові. Однак а, глибоко говорити на цю тему можуть фахівці, до них треба звернутися. Я лише переказую те, що мені вдалося взяти із довідок, великих довідок щодо психічного здоров'я Дональда Трампа, ну і ознак в його поведінці. Тут ще проблема в тому, що ряд фахівців в тому числі звертають увагу на можливість прояву в нього цукрового діабету. Причина тут в тому, що його харчування, воно шокує.
тих, хто знає це. Причому він не реагує на зауваження навіть найближчих до нього людей, і об'єктами його поїдань, даруйте, що використав цю формулу, є фастфуд, а це дуже велика небезпека, особливо в такому віці, як у Дональда Трампа. А, далі. Робін Гуд: від того, яким вийде Іран після аятол, залежить доля як Європи, так і Азії. Отут я повністю згоден із твердженням Світлани, пані Світлани Гнипа. А Персія – це насправді такий центр, це ключ до процесів, які відбуваються в світі. І недооцінювати події в Ірані в жодному разі не можна. Це, якщо хочете, такий епіцентр однієї з найдревніших культур у світі, який як пульс задає певні імпульси в світі. І якщо Іран а, вийде з тої, з того анабіозу а, мусульманського, в якому він перебував завдяки аятолам, світ може отримати дуже серйозний імпульс. Особливо імпульс в питаннях розвитку демократії, свободи, ну, я вже не кажу там економічного зростання. Бо якщо Ірану придати імпульс економічного росту, а потенційно це дуже серйозний гравець на міжнародній арені, тому тут це вплине і на розвиток Азії, і на розвиток Європи та й світу в цілому. Від Ірану найбільше, що потрібно світу, це його історичний розум, його досвід, його а, культура, а, яка, ну, на моє переконання, є однією з найвпливовіших з точки зору розвитку людської цивілізації на планеті Земля. Принаймні на рівні римської, грецької культури про це можна абсолютно спокійно говорити. Я за те, щоб Ірану і його сучасних кордонах не було. Південний Азербайджан разом з Азербайджаном має утворити великий Азербайджан і так далі. Ну, тут скільки людей, стільки думок. Моїм переконанням є те, що не можна чіпати кордони, треба шукати можливість, як етноси, народи можуть себе реалізувати в межах тих країн. В принципі, етатичний підхід як такий, він віджив себе в попередніх двох тисячоліттях. Процеси, які відбуваються, вони говорять про необхідність ставки все-таки на права людини. І це означає, що перед державами всіма стоїть задача, як гармонізувати відносини в рамках держав між представниками різних етносів, різних вірувань, релігій і так далі. А, а може і не залежить. Афганістан переходить із рук в руки, відбулися революції в Тунісі, Лівії, в світі нічого не змінилось. Тема Афганістану – це окрема тема. Я би, от, з моєї точки зору, до Афганістану треба відноситися дуже і дуже обережно. Тільки за життя нашого покоління зверніть увагу, як Афганістан і по Афганістану прокотилося. І тут е, відповіді, як такої, от готового рецепту я не готовий давати. Але, на моє переконання, е, Іран, він інтегрований в світову культуру. Афганістан знаходиться на рівні пошуку свого місця. Навряд чи можна порівнювати ці е, дві країни, хоча зрозуміло, що свою роль і одні, і інші відіграють, але архаїчність е, Афганістану, можливо, вона лише зовнішня. І тут необхідно те ж саме, щоб тут попрацювали серйозно ті, хто розуміються, в силу яких обставин оця домінанта архаїчності в Афганістані весь час періодично перемагає. В чому тут особливість? Іран ні. Іран рано чи пізно це буде світська держава, на те всі підстави є. І, на моє переконання, зміна ситуації в Ірані, якщо вона відбудеться, це кардинально поміняє ситуацію на Близькому Сході, і це зробить колосальний поштовх до того, щоб на Близькому Сході на основі Авраамових угод виник, ну, скажімо, Близькосхідний союз по типу Європейського Союзу, чи як би там, чи Арабський, чи Арабо-Ізраїльський союз. Тут над цим треба думати. У світі все взаємозв'язано. Чехословаччина відродилася в результаті поразки Гітлера у Другій світовій. Ну, Відродилася, дозволила сформуватися, самоідентифікуватися, завершити самоідентифікацію двох етносів і націй, і постало дві держави. І е, це дуже, дуже, скажімо так, повчальний урок і з точки зору того, як виникла Чехословаччина завдяки Томашу Масарику, і як завдяки Вацлаву Гавелу два етноси, дві нації утворили дві держави. Однак це Європа. Європа із такими світлими головами, як Масарик і а, Вацлав Гавел. Хоча про Масарика можна, як про прихильника російського імперіалізму, скажу так, можна різно говорити. А, наступне. Алієв владарює в маленькій частині Азербайджану. А ось хто очолить великий Азербайджан, невідомо. Навряд чи Алієв поступиться владою заради об'єднаного Азербайджану. Пані Світлана, я вам дякую. Це один із аргументів, який я не оголошував, але я, власне, хотів на цьому акцентувати увагу, що дійсно родина Алієвих, клан володарює. І маючи ще таку частину, як Південний Азербайджан, Північний Іран, ну, навряд чи ситуація буде прийнята в Баку, так, як її ми ставимо. Ну, мені здається, що ми тут акценти змістили десь, хоча на цю тему слід говорити. Дві ядерні держави не будуть між собою воювати. Підтримую, що Мадуро захоплений. А, ну, так, а ні, я пропустив. Добрий день. Добрий день, пане Романе. Числа сім, числа три і один напали на мене в Яремчі, побачили документи на посту. А, сьомого числа менти напали, цкашники напали на мене в Яремчі, побачили документи на посту, викинули. Тут в нас в Донецькій керує, який ненавидить західняків. Треба негайно замінити. Ну, е, перше, я, коли з'являється така інформація, дуже прошу вас, пишіть, будь ласка, в особистий е, чат, от, і називайтесь якось, е, бо, ну, я зараз це оголосив, як е, показав пальцем у небо. Наступне питання. А хто поступився владою в об'єднаній Італії? Де ініціатором визволення об'єднання був невеличкий П'ємонт? Е, Перше, дуже важко порівнювати мусульманський світ, арабський світ з європейським світом і так далі. Хоча ви правильно скажете, що люди скрізь люди. І приклади подібній об'єднаній Італії можна знайти де завгодно. Однак об'єднання – це не завжди відповідь. Думаю, що всі ми добре розуміємо, що таке Німеччина і в складі її Баварія, що таке Іспанія і в її складі Каталонія і так далі. Тому об'єднання є об'єднанням, але реалії взаємовідносини всередині таких великих держав, як Італія, як Франція, як Німеччина, як Іспанія, як Україна, як Іран, завжди треба пам'ятати, що там є певні особливості. Ці особливості не можна не помічати. Але в більшій мірі це залежить від того, як влада місцева організує цю систему взаємовідносин між етнічними і національними групами. А підтримую, що Мадуро захоплений, захоплений, заарештований. Я переконаний, що треба використовувати такі а, прикметники. Дві ядерні держави не будуть між собою воювати. Ну, нічого, нічого сказати. Чи існує ймовірність, що Трамп захопить Зеленського, це було б добре. Я не е, вірю в тому, що у Трампа навіть виникають такі ідеї. Це по-перше, а по-друге, його оцінка е, словесна не завжди відповідає його внутрішнім, внутрішній позиції. Те, що говорить Трамп, іноді це просто маска словесна, за якою він ховається. Яке, яке його реальне відношення, в тому числі до президента Зеленського, навряд чи може хтось точно визначити. Зараз багато чекають, що Путін повторить долю Мадуро. Думаю, Трамп спокійно може назначити переговори і захопити Путіна, навіть спецоперація не потрібна для цього. Трамп належить до людей, якби це не стосувалося Путіна, він здатен на такий крок. Але по відношенню до Путіна він його ніколи не зробить. На моє переконання, все, ми, все, що ми чуємо, що Путін боїться Трампа, не відповідає дійсності. Трамп боїться Путіна. От так от треба ставити питання. І це відчувається по їхнім, їхнім взаємовідносинам, по їхньому діалогу.
Підтримка каналу. Дякую вам. Вітаю, пане Романе, ви праві. Тупе створіння Трамп ніколи не буде протистояти Пуйло. Ну, Трамп, ви знаєте, я такі слова, як тупий чи геніальний, не використовую по відношенню до таких осіб, бо все-таки Трампа обрали. А народ, він не помиляється. Я вже якось казав у спілкуванні, що коли обрали Трампа, я сам собі подумав, ото як в Святому Письмі, а від чого Господь врятував американців? От, якщо він їм дарував Дональда Трампа як президента. От задайтесь цим питанням, і ми з вами знайдемо спільну мову, що він такий, ну, скажімо, не схожий на звичайну людину, не зовсім геніальний, але треба розуміти, що він явився нам. Чого тут уже треба нам думати? Не буде Трамп захоплювати Путіна, він мріє з ним гроші заробляти. От тут я згоден. І не просто заробляти, я б навіть використав слово таке башлять, тому що Трамп з точки зору заробляння в своєму житті, ну, він не дуже перепрацьовувався. Це в основному було судові рішення, це були банкротства, це були якісь схеми. Тому в цьому відношенні він фахівець серйозний. А, так. В Ірані є ще тайняки, Хорасан. Ну, Хорасан – це взагалі річ, яка стосується більше колишніх нинішніх територій, от колишніх а, центральноазійських а, республік, а нині держав от, Радянського Союзу. От, от там ідея Хорасану, вона а, нині дуже популярна. А сама держава, історична держава Хорасан, яка існує нині в віртуальному а, вигляді, вона таки а, рано чи пізно проявить себе. І тому що це інтернаціоналізує мусульманське середовище от Центральної Азії. І тут є а, такі імпульси, які будуть пробиватися весь час. Частина це буде робити, щоб скинути свої, своїх владик, які вже набридли всім. А частина це буде робити під вивіскою там інтернаціоналізації мусульманського світу, його впливу на Близький Схід і так далі. Але ця, ця тема, ми ще повернемося до неї не одного разу.
Вітання всім адекватним. Пане Романе, дякую за вашу аналітику. Дякую вам за те, що слухаєте, дивитесь. Трамп з тієї ж бочки, що і Путін. Мадуро, Аятола, Зеленський. Ну, Зеленського я б не причисляв туди. А от те, що стосується Путін, Мадуро і Аятоли, це точно. Це середовище осі зла. Його по-іншому назвати не можна. <clears throat> Віта Харченко. Мало хто так може подавати толкову інфу а, і заколисувати свідомість. <laughs> Сто процентів предки пана Романа церковні дяки. А, мої предки по маминій лінії не дяки, а ктитори. До речі, прізвище по маминій лінії Паламарчуки. Ну, хто такі Паламарчуки, Паламари, я думаю, що ви знаєте. Але родина походить е, від ктиторів. Ктитори – це ті, хто будували церкви. Але те, що ну, тут е, священнослужителі походили, це правда. <clears throat> Трампу нужна не тільки венесуельська нафта, а й українське сало. Ех, сало з часником американець їсти не буде, а сало без часнику – <laughs> це не те, що треба. А, вивчи українську мову грамоту, а може ти з Раші. Ех, я вже сказав стосовно сала і інших речей. вісімдесят голів у стрім. вісімсот. Дякую. Тим більше Асад закінчив гірше, ніж в американській в'язниці. Аби Трамп не хитнувся, то ровернув його, та не ровернув його. Ну, побачимо, як буде розвиватися ситуація. Щиро дякую. Який він цар. Знаєте, я використовую ці речі: монарх, цар, фюрер, бо знаю точно, він не президент. І назвати президентом його це неправильно. Тому і використовую всі інші. Чому так мало вподобайок? Адже розмова дуже цікава. Дякую вам за відношення, за оцінку. Тут декілька є подяк, і вам дякую. Трамп бикує. Оце слово дуже точно підходить до поведінки Дональда Трампа як людини, як політичного діяча. Думаю, зе треба замінити е, На когось, подумайте на когось, а на мене ні. В цьому відношенні я завершив свою політичну кар'єру. От чому ми не обрали президентом України. Я дуже дякую вам за цю оцінку. Скільки тобі платить безсмертний за твою <laughs> агітацію? Бажаю доброго здоров'я, пане Романе. Бажаю вам усім здоров'я і дозвольте на цій приємній ноті побажання здоров'я вам, перемог нам усім і здобутків, реалізації планів і мрій у дві тисячі двадцять шостому році і в житті. Будьте здорові, до побачення, до наступної суботи.